З Євангелія від Марка. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї: «Ось, я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує дорогу Твою. Голос того, що волає в пустелі: приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його». З'явився Йоан Хреститель у пустелі, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. І виходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Йоан був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв сарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я похрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим».